Я Єрмоленко Андрій, український художник, дизайнер. Зараз ми робимо проект, який називається «Стінопис опору». Малюємо мурали, які присвячені нашим героям, не просто героям, а людям, на яких я б хотів би бути схожим. Це люди, які за лінією фронту роблять неймовірні речі, наближають нашу перемогу. Це наші партизани. Ми маємо зараз голосно говорити, що люди на окупованих територіях не змирились з тим, що там є загарбник. Там дуже багато людей, які підтримують нас. І за кожним вибухом, який відбувається на тій стороні, за кожним взірваною колією, за кожним влучанням в якийсь військовий об'єкт стоїть простий громадянин України, який підтримує рух опору. І це дуже круто. У них немає відчаю, і вони намагаються боротися в той момент, коли дуже багато людей, які знаходяться далеко від лінії фронту, вже втомились від війни. Я весь час займався політичним плакатом і військовим плакатом ще тоді, коли ще в Україні не існувало армії. Перші спроби це були намалювати, героїзувати деяких людей і зробити їх більш військовими, коли думали, що у нас нічого не буде. Це були перші. Нестор Махно, до речі, житель півдня України. В Одесі він також бував. Я з них робив героями. І ще тоді, коли це не було мейнстрімом. А потім був Майдан, і на Майдані я також малював плакати. Потім почалося повномасштабне вторгнення. І я зрозумів, що я не можу бути осторонь, і пішов, трохи військо записався. А вже тут, у війську, коли є час, ось малюю. Наприклад, зараз у мене є час, я приїхав до Одеси і малюю картинки. Головна мета мистецтва – бути чесним перед споживачем і виховувати споживача. Будь то виховувати смак, будь то простий банальний пейзаж, чи політичний плакат, чи ще що-небудь. Ми маємо виховувати смак українця і людини, яка поруч з нами. Якщо ми цього не робимо, значить ми програємо. Головна задача мистецтва Це виховувати смак, а за цим іде все інше. Всі країни, всі до одної, це моє повне переконання, стоять не на економіці, а на мистецтві. Спочатку йде мистецтво, культура, а потім вже все інше. Саме тому так вони бережно опікуються німці, там, Гьоте, Шиллером, британці лордом Байроном, українці зараз доходить, що Шевченко, але який Шевченко? Нам же його припідносили як такого селюка. Це найбільша трагедія така. З села чувак поїхав в Петербург і став офігенним, офігенним поетом. Насправді, в першу чергу, весь світ би мав би його знати як художника, а потім вже, можливо, як поета. Того, що на свій час він був дуже некепським художником. Ну, скажімо так, не побоїмося, одним із найкращих художників свого часу. А мистецтво і зараз має виконувати цю роль і бути на, на передку всього, що відбувається в країні. Якщо мистецтво, якщо митець не розуміє сенс, чому відбувається війна, значить він не митець. Якщо ти в Україні, ти можеш, маєш дихати, як на мене, одним і тим же повітрям з людьми, які зараз знаходяться тут. Коли починаються обстріли, ти таке розумієш, а ось і подих війни, ось і життя. І треба це малювати, і це, про це треба говорити. Колись комуністи і більшовики фактично винищили і прибрали з, з усіх музеїв мистецтво доби У Ен Ер. Фактично його не можна було знайти. Того ж Нарбута, його, їх не можна було знайти. Чому? Тому що більшовики розуміли, що якщо це говорити, що було мистецтво в ту чи іншу, інший період, значить тоді була і країна. В цьому то і цікавість. У чотирнадцятому році у мене духу піти до війська не було. Не вистачило. Злякався я, боявся. Зараз говорити, що я такий молодець, я не можу сказати. Я просто, я просто, у мене просто з'явилися діти. <laughs> Я думав, коли я був без дітей, у мене було менше відповідальності. А коли з'явилися діти, я зрозумів, що мені їм треба в очі дивитися. Просто дивитися в очі і розуміти, там, говорити їм правду. А знаєте, буде якось дуже хірово, коли ти розказуєш своїй дитині, типа, малий, треба любити батьківщину, треба любити своїх батьків, там, треба бути чесним, справедливим. А потім дитина скаже, Це, звісно, прекрасно, але розкажи мені, будь ласка, де ти був в чотирнадцятому році або там в двадцять другому році, коли прийшли до тебе. А наше покоління має закінчити цей гештальт і лишити, ну, закінчити цю історію, щоб наша Україна була незалежною, а ще більш цікаво, щоб вона, щоб, коротше, щоб ми якось покінчили з цією несправедливістю, якою є. Щоб у нас з'явилася справжня еліта. Не ота еліта, яка е, вміє красти і не вміє нічого е, створювати і живе на ресурсах, а якась інша, більш чесна. Зараз чекайте. По... Ти можеш мене послухати? Спочатку ми клеїмо ту ворону, а до неї припасовуємо це крило. Да. Ми вирізаємо його окремо. Слухай, потім беремо скотч двосторонній. Одеса для мене місто-герой, і вона свій героїзм довела в чотирнадцятому році. Це е, перше місто, яке дало ваті шалений спротив. Плюс до всього, я зараз хожу Одесою. Е, ще десять років тому, коли я тут був, е, я не чув стільки української мови, скільки я зараз її чую. І це дуже круто. Мої знайомі, які тут є, е, от я був у них на такому вечорі, їх влаштовує Зоя Казанжі. Я там був, і там дуже багато відомих українських жінок говорили про свою долю, і вони всі говорили українською мовою. Це успішний такий кейс для Одеси. Я бачу, що ну, реально дуже багато людей, хлопців, молоді також спілкуються між собою українською мовою. Це круто. Як на мене, це дуже круто. Хотілося б більше, звісно, але все проходить, ну, поступово. Київ також був надто русифікований. Зараз там більше української мови можна почути. Але в Одесі, Одеса крута. Ну, реально крута. Я проїхався, подивився, круті люди. Звісно, ще працювати і працювати. Там треба ці зорі героїв Совєтського Союзу і героїв труда поприбирати там. І ще багато всього. Але поступ є, і він гарний. І художники одеські дуже круті. Перший, хто зробив дуже успішний кейс е, про Одесу, це був покійний Олександр Ройбурт, мій друг.
І він тоді, коли він став, зробив, е, е, зробив популярний музей мистецтва в Одесі, коли сюди почали люди їхати не просто бухати і там йти на пляж, а щоб відвідати е, музей, і музей став е, з великої літери е, культурним об'єктом. Я, я тоді йому сказав, що ну, ти фактично зробив е, мистецьку революцію в Одесі десь. Але попри це все ми ж знаємо, що Одеса – це взагалі мистецтво. Це про мистецтво історія. Це менше про політику, а більше про мистецтво, але політики без мистецтва не буває. Саме тому дуже часто в Одесі відбувається оця от історія про Єкатерину, про русську Одесу, про русську культуру. Ну, така міфологія.
Прихльобнемо його так, як є.
Ні, треба ножиці. Мені треба ножиці. Пацани, от ви, блін, коли я кажу, що треба ножиці. Ти внизу держи. Я піднімаюсь на самий верх.
Тримаю, тримаю, тримаю.
Я мрію виспатися. Лягти виспатися, отак от нормально, щоб ніхто мене не рухав. Потім піти на рибалку з дітьми, потім покупатися в морі і сидіти отак от на балконі або на якій-небудь красивенній терасі, дивитися в море або в океан з келихом холодного вина, от пити і говорити, я не знаю про що, будь про що і будь з ким, в принципі. Тратити, витрачати свій час, гаяти його. Просто гаяти, да? Напевно, це гаяти, просирати, просирати час. Я хочу отак от просто сидіти, нічого не робити. Хоч, ну, хоч, хоч пару днів. <laughs> Або пару місяців, можливо. Це те, що я хочу. Чого я боюсь? Я боюсь кінця війни. Це правда. Це страх, який також м, в мені живе. Того, що після закінчення війни е, прийдеться відвідати дуже-дуже багато кладовищ моїх друзів і з ними говорити. Але є ще плюс, якщо там раптом щось зі мною станеться, то ми з ними побачимося раніше. Не, не прийдеться це все робити. Але так, це страшно. Це я боюсь. І боюся втратити свою сім'ю і себе. Треба розуміти, він іноді друг, він іноді ворог, але є два таких страхи, знаєте, який один помічник, а другий от таке липке таке. Там він друже з мерзостю, з оцим от всім. А є страх, як у зайця. Ти бачиш, що в тебе летить, тобі треба тікати, і воно тебе рятує. Ти бачиш, що ти, е, ти бачиш, що від цього залежить життя твоїх дітей або ще кого-небудь. Ти даєш руку, витягуєш людину. Це зовсім інша історія. Страх – це нормально. Якби у нас не було страху, ми б не вижили, ми програли еволюційну цю, цю гру. І це, ну, це факт.
Колись в дев'яностому році ми сиділи на кухні з моїми друзями і всі говорили. Вони художники були, а я на той момент був хіміком, і всі ділилися, хто чого хоче досягнути в житті. Я тоді на кухні сказав, я хочу стати художником, і щоб ви всі визнали, що я найкрутіший художник. І я це зроблю. Але просто шлях був дуже довгий. Треба просто вірити в те, що ти можеш. І не боятися цього робити. От і все. А говорити про премію Шевченка, дякую людям, особливо музею Революції Гідності, що мене на неї подали, без цих би людей би я не отримав би її ніколи в житті. Бо вони мене подали на... І, і вони бачили, скільки я робив, і вони оцінили мою роботу і просто сказали, давай ми тебе подамо і побачимо, що з того буде. І це було круто. Круто, коли комусь ти потрібен. Круто, коли ти... Ну, на тебе не, не насрати ближньому твоєму. Круто, коли до тебе йде там твоя дитина і питає у тебе поради. Оце круто. Круто, коли тебе дружина чекає також. Це теж круто. Круто дуже багато речей. І круто старіти, я також скажу. В цьому також нічого страшного немає. Просто життя круте.